Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як ідентифікація та аутентифікація користувачів. Засоби і методи захисту інформації. У нас є організаційні методи, до яких відносяться законодавчі, фізичні та адміністративні. Також є технічні методи. Це у нас апаратні, програмні та криптографічні. Для захисту інформації на рівні прикладного та системного ПЗ використовуються система розмежовування доступу до інформації, системи ідентифікації та аутентифікації, системи аудиту та моніторингу та системи антивірусного захисту. Для захисту інформації на рівні апаратного забезпечення використовуються апаратні ключі, системи сигналізації та засоби блокування пристроїв та інтерфейс вводу-виводу інформації. Методи, що забезпечують санкціонованим особам доступ до об'єктів, це у нас може бути авторизація, тобто в інформаційних технологіях це надання певних повноважень особі або групі осіб на виконання деяких дій в системі обробки даних, чи має право використовувати цю діяльність людина. Далі у нас йде аутентифікація. Це метод незалежного від джерела інформації встановлення автентичності інформації на основі перевірки достовірності її внутрішньої структури. Тобто це той, ким називався. І ідентифікація. Це метод порівнювання предметів або осіб за їх характеристиками шляхом розпізнавання з предметів або документів, визначення повноважень, пов'язаних з доступом осіб в приміщення до документів і так далі. Тобто це той, ким називається і має право виконувати цю діяльність. Ідентифікація – це процедура розпізнавання суб'єкта за його ідентифікатором. Простіше кажучи, це визначення імені, логіна або номера. Ідентифікація виконується при спробі увійти в будь-яку систему, наприклад, в операційну систему або в сервіс електронної пошти. Ідентифікатором може бути номер телефону, номер паспорта, емейл, номер сторінки в соціальній мережі і так далі. Коли нам дзвонять з невідомого номера, що ми робимо? Запитуємо, хто це, тобто дізнаємось ім'я. Ім'я в даному випадку і є ідентифікатор, а відповідь вашого співрозмовника – це буде ідентифікація. Після ідентифікації проводиться аутентифікація, тобто процедура встановлення належності користувачеві інформації в системі пред'явленого ним ідентифікатора. Якщо ще простіше, аутентифікація – це перевірка відповідності імен входу і пароля. Тобто введені облікові дані звіряються з даними, що зберігаються в базі.
Щоб визначити чиюсь справжність, можна скористатись трьома факторами. Перше – це пароль. То, що ми знаємо. Якесь слово, пін-код, код для замка, графічний ключ тощо. Далі це може бути пристрій, або ще інше називають токеном його. Тобто те, що ми маємо. Це може бути пластикова картка, ключ від замка, USB-ключ тощо. А третій пункт – це біометрика, тобто те, що є частиною нас. Це може бути відбиток пальця, портрет, сітківка ока тощо. Пароль – це секретне слово або певна послідовність символів, призначена для підтвердження особи або її прав. Унікальність та непередбачувана послідовність символів у паролі обумовлюють його складність. Пароль частіше всього використовується з логіном, щоб уникнути збігів при ідентифікації користувачів. Для створення надійного пароля слід дотримуватись таких основних правил. Не використовуйте як паролі свої або своїх рідних, родичів чи друзів, ім'я, прізвище, ініціали, дату народження, номери телефонів тощо. Пароль має бути довжиною не менше, ніж 8 символів. І обов'язково комбінуйте в паролі малі, великі літери, цифри, розділові знаки та інші символи. Зараз в сучасних реаліях досить багато сервісів, майже всі, для того, щоб додати якийсь пароль, перевіряють, чи є в вашому паролі спеціальні символи, його довжину, які символи взагалі вводите, і також надійність паролів досить часто перевіряють, і якщо у нас пароль досить ненадійний, нас можуть або попередити про це, або заблокувати доступ для створення такого пароля і попросити створити інший. Апаратна аутентифікація ґрунтується на визначенні особистості користувача за певним предметом, ключем, що перебуває в його ексклюзивному користуванні. Це може бути, як ми говорили раніше, якась карта ідентифікації користувача або ж токен. Токен – це така невеличка флешка. Біометрична. Основна для унікальності певних антропоморфних характеристик людини. Система біометричного захисту використовують унікальні для кожної людини вимірювальні характеристики для перевірки особи індивіда. Біометричний захист ефективніший, ніж такі методи, як використання смарт-карток, паролів та пін-кодів. Ефективніший він через те, що, наприклад, картку ми можемо загубити, пароль або пін-код ми можемо забути, а, наприклад, якщо у нас буде аутентифікація по відбитку пальця, то палець у нас завжди є. До біометричних засобів захисту інформації відносять параметри голосу, візерунок райдужки оболонки ока і карти сітківки ока, риси обличчя, форма долоні, відбитки пальців, форма і спосіб підпису.
Аутентифікація за відбитком пальців. Переваги засобів доступу до відбитку пальців, простота використання, зручність і надійність. Весь процес ідентифікації здійснюється досить швидко і не вимагає особливих зусиль від користувачів. Вірогідність помилки при ідентифікації користувачів набагато менша порівняно з іншими біометричними методами. Але знову ж таки, в цій ситуації є один великий нюанс. Якщо, наприклад, я стикався з цим, якщо ви досить любите їсти насіння, коли ви лузаєте насіння пальцями, у вас досить часто залишаються або мозольки невеличкі, або просто пошкоджується шкіра нашого пальця. І через це може пристрій не зреагувати і подумати, що це зовсім інша людина. Тому звертайте увагу, що на різні пошкодження якісь шкіри на нашому пальці буде впливати якість нашої аутентифікації. Використання геометрії руки. Перевага ідентифікації по геометрії долоні порівняно з аутентифікацією по відбитку пальця в питаннях надійності, хоча пристрій для прочитування відбитків долонь займає більше місця. Сканери ідентифікації долоні руки встановлені в деяких аеропортах, банках і на атомних електростанціях. Аутентифікація за сітківкою ока. Сканування сітківки відбувається з використанням інфрачервоного світла низької інтенсивності, направленого через зіницю до кровоносних судин та задній стінці ока. Характеризується одним з найнижчих відсотків відмови в доступі зареєстрованим користувачам і майже нульовим відсотком помилкового доступу. Аутентифікація за обличчям. Будується тривимірний образ обличчя людини. Технологія визначає зміни в зовнішньому вигляді користувача, тому працює з головними уборами, шарфами, окулярами, сонцезахисними окулярами, бородою і макіяжем. Також працює і в темряві. Аутентифікація за голосом. Ідентифікація людини по голосу – один із традиційних способів розпізнавання. Інтерес до цього методу пов'язаний із прогнозами впровадження голосових інтерфейсів в операційні системи. Існують системи обмеження доступу до інформації на підставі і частотного аналізу мови. Авторизація – це визначення прав доступу до ресурсів і управління цим доступом. Приклади авторизації: відкриття дверки після повертання ключа в замку, доступ до електронної пошти після введення пароля, розблокування смартфона після сканування відбитку пальців, видача коштів в банку після перевірки паспорта та певних даних про ваш рахунок. Взаємозв'язок ідентифікації, аутентифікації і авторизації полягає у нас. По-перше, йде спочатку ідентифікація, тобто визначення, хто там. Далі у нас йде аутентифікація, тобто перевірка, чим доведе, що ти є саме цією людиною. І далі у нас авторизація, тобто після підтвердження, що це саме та людина, відкривається доступ до певних ресурсів, які дозволені саме цій людині.
Окрім надійності паролів, захист від зламу важливих аккаунтів включає так звану багатофакторну авторизацію. Це коли для входження до власного облікового запису свою особу доводиться підтверджувати у кілька способів. Наприклад, введенням основного пароля, далі скануванням QR-коду, відповіддю на телефонний дзвінок, введенням одноразового коду із смс-повідомлення та інші. Щоб розпочати процес увімкнення двохфакторної аутентифікації Google аккаунту, увійдіть до свого облікового запису та перейдіть на вкладку «Меню», «Мій обліковий запис», «Вхід в обліковий запис», Google. Розмежування доступу – частина політики безпеки, що регламентує правила доступу користувачів і процесів до ресурсів інформаційної сфери. Розмежування доступу полягає в тому, щоб кожному зареєстрованому користувачу надати можливості безперешкодного доступу до інформації в межах його повноважень і виключити можливості перевищення цих повноважень. Розмежування може здійснюватись за рівнем таємності, за спеціальними списками та за матрицями повноважень. Система розмежування доступу до програм і даних. Це у нас може бути блок ідентифікації та аутентифікації суб'єктів доступу. Диспетчер доступу реалізується у вигляді апаратно-програмних механізмів і забезпечує необхідну дисципліну розмежування доступу суб'єктів до об'єктів доступу, у тому числі й до апаратних блоків, вузлів, пристроїв тощо. Блок криптографічного перетворення інформації при її зберіганні та передачі та блок очищення пам'яті. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.